Доброго дня всім! З вами, як завжди, канал Обзорщик Україна. Сьогодні на огляді у нас машинка для набивки сигарет моделі GR-12-005. Постачається у звичайній картонній коробці. При відкриванні нас чекає блок на 8,4 вольта, 1 амперний. Чекає нас також сама машинка у синьому кольорі. Вони є у синьому кольорі і є у червоному. В мене це синя. Також такою лієчкою. Також в комплекті до машинки є ось така типу лопатка і така ось типу щітка для чистки. Також у комплекті інструкція на англійській мові. Звичайна інструкція. Машинкою я до замовлення собі машинку таку бачив. На машинці є одна єдина кнопка, яка запускає мотор, який крутить і набиває. Тут вона йде як кнопка для зажимання гільзи, тобто сигарети. Також вона йде для затяжки по типу плотності набивання. Для роботи вона працює від блока. Зараз я включу, я покажу, як вона працює. Штекер у ній йде звичайний тонкий. Штекер вставляється з заднього роз'єму і працює нажиманням однієї кнопки. Шумить трошки так нормально, але роботу вона свою виконує на всі 100%.
Ось така проста у користуванні машинка. Сюди накидається тютюн. Потім закладається сюди, зараз я візьму звичайну гільзу. Гільза, тобто звичайна сигарета. Також до машинки я замовляв ось такі гільзи. Ну, тут зараз тропік, тобто мікс. Також на сайті, там, де я її замовляв, є і звичайні, і з смаком. Ну, я взяв з смаком. Ось так воно виглядає на самій машинці. Ось. Закладається просто в трубку, відпускається кнопка, відпускається, тобто ось цей важіль, і натискається кнопка. Ось. І по такому принципу працює набивання сигарети. Огляд короткий, все зрозуміло. Всім дякую за те, що подивились. Обов'язково підписуємось, ставимо лайки, обов'язково друкуємо коментарі, піднімаємо актив, підписуємось, хто ще не підписаний. Всім дякую!